Всім доброго дня! З вами компанія Міні-Агро Мукачево. Людина сьогодні була у нас на площадці, підібрала собі трактор Solis 26 з мотором Mitsubishi. І також у комплекті зразу докупив ґрунтофрезу, теж Solis, 1,50 м. Трактор у нас їде на Виноградівський район. По цінам трактор поки що 9200 доларів, ґрунтофреза 1,50 м індійського виробництва 1550 доларів. Тож, кого цікавий Соліс, будь ласка, телефонуйте, приходьте на тест-драйв, Солісів є багато. Є предыдущі моделі з фронтальними погрузчиками, є Соліси Екстра із колією 1,20 м. Тракторів багато, є з чого вибрати. Компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами. Дякуємо за увагу, до зустрічі.